Суд зобов'язав військову частину виплатити один мільйон. Особа звернулася до Закарпатського окружного адміністративного суду з позовом, в якому просить визнати дії військової частини протиправними, зобов'язати військову частину виплатити одноразову грошову допомогу на підставі постанови Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три. Відмова військової частини ґрунтувалась на тому, що військовий був строковиком, який, продовживши службу, уклав контракт, після чого перепідписав його після початку воєнного стану, тому фактично прийнятий на службу до двадцять другого року. При вирішенні спору суд виходив з того, що до введення воєнного стану з позивачем було укладено контракт як з солдатом для подальшого проходження служби, а після введення воєнного стану контракт на проходження служби на посадах сержантського складу, що фактично є зовсім різними за змістом документами, тому він має право на виплати. А якщо ви опинилися у схожій ситуації та бажаєте отримати допомогу, звертайтесь за номером телефону в описі.